І ще трошки відхилюсь, а потім повернуся до основної тези.
Мгм.
Все ж таки, коли також лунає думка про те, так нам же соціалку і бюджетників фінансує, фінансують наші кредитори чи наші друзі європейці. Ну, вибачте, ну то, то тоді давайте говорити, що ми поділимо людей, бо у нас бюджетники можуть отримувати е, отаку, е, таке величезні зарплати, ну, тобто таку, такий фонд мати оплати праці великий. А по пенсійній системі ми не можемо нічого робити, бо в нас це окрема кухня, і там треба працювати над пенсійним фондом, над формуванням внесків, над зміною взагалі філософії формування внесків.
Мгм.
Ну так от вам іще нова хвиля розподілу людей в Україні. Між те, що мали раніше великий велику долю людей, які жили за середніми і низькими мірками, і невелику долю, але занадто багатих людей, це було до війни. А зараз ми породили ще одну проблему. Тобто ми хочемо сказати, що державні службовці грамотні люди і нам потрібні спеціалісти, а там пенсіонери і інші, хто не може знайти роботу, то таке, якось виживуть на три тисячі п'ятсот гривень. Ну так не може бути. І абсолютно очевидно, що от над цими речами ніхто протягом року й не займався. А що зробити для того, щоб в, хоча б трошечки налагодити підходи в пенсійному фонді, що для цього треба зробити? Були якісь там спроби, да? Тобто, наприклад, відмінити виплату пенсій прокурорам, мені здається, якщо вони продовжують, спеціальних пенсій прокурорам, якщо вони за віком вийшли на пенсію, але продовжують працювати. Перше читання пройшло в проєкт закону, далі не пішло. І таких питань дуже багато. Тобто під, до проєкту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік треба було готуватися протягом року. По-перше, бачачи складності із фінансуванням з боку партнерів, по-друге, працюючи над тим матеріалом, який в наших руках. Ні те, ні інше не робили. Ну, щоправда, в останню хвилину почули запевнення наших партнерів про те, що, можливо, буде наданий безповоротний кредит під заставу арештованих російських активів, які знаходяться в Європейському Союзі. І ми вже бачимо, що навіть зміни до бюджету, які на цей рік, які ми будемо розглядати на наступному тижні, джерелом покриття є саме такі кошти – шість